З миром Божим всім, дорогоцінні. Про що говорять у пеклі? Ви знаєте, фізика, наука, вона доводить, що вся, абсолютно вся енергія, вона вічна. Ніщо просто так не зникає. І ми з вами, в нас є дух і є душа. Наше тіло, воно тлінне, воно старіє, воно хворіє і воно помирає. Але дух, який є всередині нас, який Бог вклав всередину нас, він є вічний. І те, наскільки, що ми обирали при житті, кому ми були вірні при житті, те і показує, куди потрапить наш вічний дух, або до пекла, або до раю. Ми маємо це свідомо розуміти. Ніщо після смерті просто так не зникає. Так, тіло старіє, перетворюється в порох, а душа, вона вічна. І ми можемо бачити на прикладі історії багача та Лазара, що відбувається там в пеклі. Багач при житті, він був, він мав усе при житті, в нього було все вдосталь, але в нього не було істинної щирої віри. Він жив в гріхах і обирав собі свою віру, душевну, та, яка була для нього просто зручна. І ми бачимо, що на сьогоднішній день дуже багато людей так само, замість того, щоб обирати і слідувати чистій Христовій вірі, апостольській вірі, вони обирають віру, яка для них буде зручна, просто та, яка їм підійде для їхнього матеріального життя. І був Лазар, він був бідняк, він жив на вулиці. І він був голодний, він голодав, він хотів просто хоча б наїстися крихти, які лишалися там зі столу того багача. І багач ніяк до нього не відносився, до цього Лазара. Проте саме ім'я Лазар, воно означає, що з ним був Господь. І він був вірний Господу, незважаючи навіть на ту бідноту і на те, що він нічого не мав. І коли помер цей бідний Лазар, він потрапив на лоно Авраамове, він потрапив на місце спокою і тиші, на місце, місце просто неймовірної краси і Божого спокою. А коли помер багач, він потрапив у пекло. І коли він просив, багач просив, молив, так було жарко в тому пеклі, і він просив Авраама: Авраам, скажи моїм братам хоча б, щоб вони істину пізнали, щоб вони не пішли в це місце вічної муки, пошли до них якогось мерця, нехай якийсь дух прийде до моїх рідних, і тоді вони повірять точно, і точно стануть на шлях істини і на шлях віри. Авраам відповідав йому: у них, у твоїх братів, там, як, як і в тебе при житті були Мойсей і пророки, Божі люди, нехай слухають їх, і тоді матимуть шанс потрапити в рай. Тобто Момент, коли Авраам пояснює, що багачу, що і в його житті були Божі люди, Бог особисто ні до кого не приходить. Бог посилає своїх людей, своїх проповідників, своїх пророків, пасторів, Божих людей, які ведуть людину стежкою до спасіння, стежкою до раю. І якщо на сьогоднішній день ми чекаємо, що Бог особисто прийде до нас, особисто нам якісь дива буде показувати, і тоді ми тільки, може, повіримо, то це велика брехня і обман диявола. Диявол так і хоче обманути людину, щоб її душу затягнути просто в пекло. У нас є Божі люди на сьогоднішній день в нашому житті, які доносять до нас істину Божу, яких сам Господь посилає в наше життя, і слухаючи їх, йдучи за ними, тією стежкою, якою вони нас ведуть, вони нас ведуть стежкою Христовою, тому що Христос своїх апостолів вів саме цією стежкою до спасіння. І коли в нас є віра апостольська, правильна, біблійна віра, і ми слідуємо цій вірі, слідуємо за пророками, за Божими людьми в нашому житті, наша душа, вона потрапить, звісно ж таки, до раю. Але якщо ми обираємо свою душевну віру, ми нехтуємо церквою, ми нехтуємо Божими людьми в нашому житті, нам нічого не потрібно, ми обираємо душевну віру, комфортну віру, та, яка нам буде комфортна, свою вигадуємо віру. Це єдиний шлях до пекла. Тому нам треба бути мудрими і слухати те, що сказав тоді Авраам тому багачу, який знаходився в пеклі. У вас є Мойсей і пророки, слухайте їх. Тому у нас є на сьогоднішній день Божі люди, і ми маємо слухати їх і слідувати за ними. З миром Божим!